Біля п'ятдесяти мешканців будинків, що по вулиці Григорія Храпая, вийшли, аби озвучити проблеми новопризначеному начальнику головного квартирно-експлуатаційного управління Міністерства оборони України Яні Грузинській, яка приїхала на зустріч разом із підполковником Олегом Добровінським, начальником квартирно-експлуатаційного відділу міста Тернопіль. Обурені незадовільним технічним станом будинків, мешканці один за одним розповідали про наболіле, а це жахливий стан водо- та каналізаційної системи будинків. Коли дощі чи топиться сніг, уже багато років поспіль тече по стінах. Буває, що вода затікає на електролічильники, деколи б'є струмом, скаржаться жителі. Причиною незадовільного стану будинків є те, що Міністерство оборони більше п'ятнадцяти років не виділяє кошти на їх ремонт. На зустрічі були присутні бродівський міський голова Анатолій Белей, його заступники, секретар та депутати міської ради. Адже мешканці будинків мікрорайону Червоні казарми часто звертаються у міську раду, хоча будинки знаходяться у підпорядкуванні КЕУ міста Тернопіль і їх обслуговування проводить комендантська дільниця міста Броди, яка не є бюджетною організацією, тож і на додаткові дотації не розраховує. Бюджет, який може оперувати дана організація, поповнюється виключно за рахунок квартирної плати. Варто зазначити, що вартість одного метра квадратного загальної площі на утримання будинків та прибудинкових територій по вулиці Григорія Храпая ще з дві тисячі восьмого року становить одна гривня сім копійок, тоді як середній тариф по місту – гривня п'ятдесят одна копійка. І з такими фінансовими можливостями, які є у військових комунальників зараз, можна лише підтримувати існуючий стан. Адже середній вік будівель, що є у розпорядженні комендантської дільниці міста Броди, більше сорока років. Ще на початку року Бродівська міська рада дала згоду прийняти у комунальну власність будинки в мікрорайоні Червоні казарми, а це п'ятнадцять житлових будинків разом з інженерними мережами. Спеціально створена комісія міської ради склала дефектні акти по кожному будинку із переліком необхідних робіт. Для того, щоб прийняти житловий фонд від Міністерства оборони, місту потрібно двадцять два мільйони гривень. Це за підрахунками дворічної давності.
Поэтому крики тут не помогут вообще никак. Поэтому давайте вы как-то сосредоточитесь. Мы со своей стороны, Министерство обороны, выделяем двести тысяч гривен для того, чтобы вы вошли в зиму в нормальном состоянии, в таком, чтобы ее пережить. Для того, чтобы ее решить глобально, эту проблему, необходимы субвенции. Это очень большие денежные средства.
З ініціативи депутатів Бродівської міської ради, мешканців мікрорайону Червоних Казармів та за сприяння квартирно-експлуатаційного відділу міста Тернопіль у Броди приїхала начальник головного квартирно-експлуатаційного управління Міністерства оборони України Яна Грозинська. До слова, це перша цивільна особа на такій посаді, до того ж жінка. З її слів, зараз в оборонному відомстві та Кабінеті міністрів України триває пошук оптимальних рішень для передачі колишніх військових містечок органам місцевого самоврядування.
Лише спільними зусиллями можна покращити існуючу ситуацію. Яна Олександрівна вислухала усі критичні зауваження мешканців, давала відповіді на запитання та, головне, пообіцяла сприяти виділенню субвенцій на капітальний ремонт цих будинків.
Призываю вас к разумности. Если вы будете просить сильно много денег в свой будинок, э, другой пострадает. Поэтому давайте мы сейчас подходим к вопросу, что мы просто вас зиму должны найти э, нормально. То есть для нас главное — это крыша, для нас главное — это канализация.
Ще на початку дві тисячі тринадцятого року декларувалося, що будинки можуть бути передані на баланс міста тільки у задовільному технічному стані з проведеним ремонтом. То складне завдання поставлене тепер перед міською владою, якій пропонують спершу взяти будинки на свій баланс, лише після того вивчатимуть питання надання субвенції – двісті тисяч. Це лише десять відсотків від необхідних коштів.
Та проблема у нас е, б- триває дуже багато років е, з передачею житлового фонду на, на міську раду. Е, По-перше, всі знають, якому, в якому жахливому стані ці будинки. Е, Ми думаємо, що Міністерство оборони мало би виділити кошти, відремонтувати, а тоді ми готові будемо прийняти його на свій баланс. Зараз поступила дуже цікава пропозиція. Ну, для мене вона ще не зовсім зрозуміла. Ми будемо це вивчати, обговорювати, тому що вони пропонують, що ми спочатку взяли на баланс е, житловий, е, ж- е, житловий фонд, а потім вони будуть виділяти субвенції. Чи це не буде, чи це не є якийсь такий трюк незрозумілий, тому що ми не зможемо такі будинки відремонтувати і, і в дійсності ми можемо стати заручники в цьому цьому. Тому ми буде це питання винесено на сесію і буде коле- колегіальне рішення, Е, чи ми будемо брати на баланс, чи ми повіримо їм на словах, е, чи це буде документально підтверджено, що вони дійсності виб'ють нам оці субвенції на ремонт житлового фонду.
Підбиваючи підсумки зустрічі, представники комунально-експлуатаційних структур підкреслили, що очікують у найближчому часі позитивного вирішення озвучених проблем, а саме позитивного рішення сесії міської ради. Яна Олександрівна на зустрічі вкотре запевнила, що не гарантує, а сприятиме у наданні субвенцій для проведення першочергових робіт з ремонту дахів, водо- та каналізаційної системи та електромереж.
Ми обстежили дев'ять будинків, які числяться в нас на балансі. Ну що, електрогосподарство бажає бути кращим, коштів не виділяється. От, люди, самі знаєте, військові, самі не хочуть. Я, наприклад, в міському в Тернополі живу, то ми самі все <laughs> купляємо і робимо. Тут такого нема. От, тому Будемо так казати, трохи в жалюгідному стані воно. Ми що можемо, то латаємо. Тут навіть нема на балансі експлуатаційному електрика в комендантській дільниці. Я його відділяю, беру з частини, відділяю. Люди, електромонтери працюють на тих будинках і як можуть, так латають ці мережі і все, відповідно.
Що порадити людям, стикнуться з проблемою освітлення?
Що пораджу людям? Проблема освітлення, перш за все, це, це що дахи течуть. Розумієте, і воно все по каналах, відповідно, канали наверх виходять, і воно по електропроводці затікає, і все стріляє. Постійно, постійна робота в нас, <laughs> розумієте? Тільки зробили вихід, треба робити криші.
Вихід зі ситуації.
Дахи. Будуть зроблені криші, можна приступати до, відповідно, далі до ремонтів.
Зараз, як і раніше, все залежить від Міністерства оборони. Та маємо надію, що питання вирішиться, і будинки будуть передані у комунальну власність, і обслуговувати їх буде не комендантська дільниця, а міські комунальні підприємства, або мешканці зможуть створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Адже ініціативних людей тут немало.